Ірпінський клуб танцювального спорту «Адажіо» визнали найпопулярнішим в Україні. За результатами рейтингу Всеукраїнської федерації танцювального спорту клуб посів перше місце серед 155 клубів країни. «Адажіо» набрав рекордні 11 тисяч 364 бали, випередивши всі інші танцювальні колективи.
Для нас це говорить те, що ми на правильному шляху, ми все робимо правильно, ми розвиваємось, ми рухаємось вперед. Ми одні з перших, хто почав після окупації займатися, відкрив двері для всіх дітей Ірпеня, для всіх переселенців, людей, які приїхали з інших місць. Ми працювали дуже довго безкоштовно для того, щоб діти змогли хоч якось відволіктись від тої картини, які вони бачили в Ірпені після окупації, від того стресу. За дуже короткі строки ми змогли свій клуб масштабно розігнати на дуже великі позиції. Ми одні з найбільших в Україні, одні з найактивніших, і це в умовах, післяокупаційних умовах, в зруйнованому місті, на територіях, де йшли військові дії. Тому ця позиція говорить про те, що ми, як тренери, робимо все правильно, ми на правильному шляху, ми активні, ми амбіційні, ну і трудолюбиві, бо дуже багато працюємо.
За словами керівниці клубу, «Адажіо» – це команда з невеликого міста, яка впевнено змагається з добре оснащеними столичними колективами. Вони розвивають напрям формейшн – нетиповий для України вид танцювальних змагань, у якому виступає не окремий спортсмен, а команда. У 2022 році клуб зібрав такий склад і представив Україну на чемпіонаті світу з номером «Незламні». Також у 2023 році команда виступила на чемпіонаті світу у Гонконзі. А в грудні 2024 року у Відні з хореографією «Мовчазний крик», що закликає до боротьби з байдужістю та пошуку правди. Наразі плани в команди амбітні – готуватися до нових чемпіонатів і показати, що українські танцівники можуть бути першими не лише в Україні, а й у світі.